Слава Україні! Всі пишуть за ту розсаду суниці альпійської, коли буде, що буде, як буде. Буде трохи пізніше, бо в цьому році сталася у нас біда. Прорвало полив на муфті і трошки розсади змило, трохи пропало. Щось вийшло врятувати, щось ні. Тому буде трохи пізніше. Оце от відправляємо тим, хто ще осінню замовляв. А далі вже будемо потрохи вирощувати нові партії і відправляти тим, хто замовляв пізніше. Оце от їй від посадки трошки більше, ніж півтора місяці. Така от розсада. Це суниця альпійська, не полуниця. Полуниці ще нема, бо полуниця вкорінюється десь, ну, з середини червня можна вже починати, але там ще треба, щоб було трохи фусів, вусів, кажу, фусів. От таке. Бачите, вона вже в касетах починає цвісти. От, от таку от вис, вона навіть ягодку бачу якусь зав'язала. От після висадки десь проходить два-три тижні, і вона вже починає цвісти. Перший врожай через днів так тридцять-сорок після посадки. От. Це їй, повторюю, десь до двох місяців після пікіровки.